24 березня пішов з життя наш земляк, герой України, художній керівник і головний диригент Національного заслуженого академічного українського народного хору імені Вірьовки, голова Національної всеукраїнської музичної спілки Анатолій Авдієвський. Йому було 82 роки, родом він з Олександрівського району. Анатолій Авдієвський був автором численних творів, сюїт, обробок українських народних пісень, а також польських, чеських, іспанських, бразильських та корейських. Суспільне мовлення для глядача і про глядача. Генеральний директор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія розповів кіровоградським телевізійникам, як впроваджується суспільне мовлення і на які зміни варто очікувати. Серед змін, які мають відбутися впродовж кількох найближчих років, скорочення працівників регіональних телекомпаній. Відтак скоротиться і кількість годин ефірного мовлення. Головне, за словами Зураба Аласанії, суспільне мовлення має стати незалежним ні від кого і давати глядачеві правдиву інформацію, а не гнатися за рейтингами. Таким чином, суспільне мовлення зможе відновити довіру людей, певен Зураб Аласанія.
Це їх аргументи. То звільняємо всіх. 4 роки – це рано. Це зарано, ми не постанемо ще за 4 роки, я вам точно кажу. Звісно, воно буде, от з серпня цього року буде вже формально існувати, там бла-бла і таке інше. Але я хочу, щоб, ну, всі ми працювали так, як працює BBC, як йшло до цього 90 років, ну, умовно кажучи. І перша мета є довіра людей до нас. І от здолання цієї кризи довіри. Далі на цьому базується все в країні. Воно піде і піде.